Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні четвер, четвертий день тижня, і я пропоную продовжити тему «Город на підвіконні». Зараз я вам покажу, як я це буду робити. У мене є судочок, туди я поклала ватку і залью це все водичкою, так, щоб ватка була повністю мокра. Зроблю це з кожним судочком. І потім я викладу усі насіння в наші судочки. У мене є насіння перчик, синенький, огірок, редис і томати. Викладуємо кожний пакетик в судочок. Викласти треба насіннячка так, щоб воно не торкалося один до одного. Я розклала наше насіння в міні-теплички та буду накривати плівкою усі наші судочки, щоб зберігалося там тепло та волога. У мене є харчова плівка. Ось так я накриваю свої міні-теплички. Усі. І потім поставлю все на вікно. Там, коли світить сонечко, дуже тепло. Ось так я накрила всі наші теплички. Я накрила всі 5 судочків плівкою та пропоную зараз посадити ще мікрозелень. У мене це льон. Я поклала в судочок ватки, наливаю водички, знову щоб покрила ватку. А зробила я з ватки карту України, бо мені це сподобалося.
Наше насіння проросте на ваточці і буде у нас родюча наша Україна, дуже зелена, гарна. А ще, до речі, це мікрозелень можна буде їсти, коли вона виросте. Ось так гарно вийшла в мене. Я буду спостерігати та робити фото, а ще буду підливати водичкою, щоб швидше проросло. І дуже скоро у нас зазеленіє наша Україна. Робіть такі ж самі теплички, як у мене, висаджуйте мікрозелень та спостерігайте і робіть фото. До побачення!